Невелика плямка на шкірі, симпатична родимка чи справжня загроза життю. Меланома – один із найагресивніших видів раку, який здатен за лічені місяці поширитись по всьому організму. У Всесвітній день меланоми лікарі-онкологи розповіли, як розпізнати небезпечну родимку та застерегти себе від важкої недуги. Подробиці вже за мить. На перший погляд – звичайна родимка, але саме за такою маленькою плямкою на тілі може ховатись справжня загроза вашому життю. 12 травня – день діагностики меланоми, який має на меті привернути увагу до серйозного виду раку шкіри.
Зазвичай меланома може виглядати не настільки страшно, як може бути представлено у нас тут на фото. Вона починається як просто маленька плямка, але вже з ознаками асиметрії, атипії. Наша ціль, наша мета – зловити це новоутворення на нульовій стадії, тому що в випадку нульової стадії оперативне видалення є золотим стандартом лікування.
Меланома не болить. Вона росте повільно, поступово змінюючи форму, колір, поверхню. І поки її ігнорують, вона поширюється в організмі людини все глибше і глибше, розповідають фахівці.
Якщо говорити за меланому, вона просто починається як звичайна плямка, яка поступово росте, збільшується в розмірі, перетворюється на вузлик, який може кровоточити, звиразкуватися. Це новоутворення, воно росте вглиб, лімфогенно та гематогенно, поширюючись по всьому організму.
Серед сотні родимок знайдіть ту, яка не така, як усі, розповідають фахівці. Найчастіше меланома відрізняється від інших родимок на тілі своєю формою, структурою та кольором.
Зараз з'явилося правило гидкого каченя. Що це значить? В нормі може у людини бути приблизно 150 невусів, родиночок, різних утворень, різної етіології. І це може бути нормою. Але якщо ви хочете оглянутись себе, дитинку, ви шукаєте елемент, який відрізняється від решти. Наприклад, от є там 100 крапочок ось таких, а є ось одна крапочка, яка там відрізняється від решти. От з цим елементом треба підійти до лікаря. От правило гидкого каченя, воно працює, в принципі.
Дерматоскопія – безпечний і нетравматичний метод діагностики родимок та підозрілих новоутворень шкіри. Під час процедури лікар визначає структуру та розміри утворення за допомогою сучасного приладу.
Це прилад, за допомогою якого ми можемо оглянути новоутворення збільшені в десятки разів і побачити, наскільки воно асиметричне, наскільки воно атипове, наскільки воно вимагає термінового лікування. Цифрова дерматоскопія показана всім, незалежно від віку, статі, вона цілком безпечна, вона не вимагає попередньої підготовки.
Аби вберегтись від онкологічного захворювання, варто не нехтувати профілактичними оглядами, адже рання діагностика – це шанс на повне одужання.
Все буде залежати від того, на якому етапі звернеться пацієнт.
Якщо пацієнт вже все на собі викохав пухлинку, жив з нею роками, наприклад, в нього вона кровоточить, вже виросла як черешня, він не звертається, бо слухає сусідок, там, бабок, різних порадників, то це вже, як правило, відсоток виживаності десь буде 20. Якщо ж пацієнт звернеться на ранній стадії, коли меланома досить поверхнева і коли ми її побачимо дерматоскопічно чи запідозримо, і буде меланома там інсіту або першої стадії, то він попадає в 95%, 97% виживаності. Тобто отримати не то, що ремісію, він буде здоровою людиною, цей пацієнт.
Ультрафіолет – найзапекліший ворог для людської шкіри. Лікарі-онкологи в один голос кажуть, надмірне перебування на сонці та часте відвідування соляріїв провокують поширення меланоми.
Перебування на сонці має бути обмежене з 10 години до 3-4 години дня. Люди, які працюють на сонці або півдні, десь в неприкритому приміщенні, вони мають дуже високий ризик появи меланоми у себе на шкірі. Також ті, хто часто нехтували правилами користування соляріїв, дуже часто відвідували їх.
Хірург-онколог Олександр Куцак наголошує, якщо на вашому тілі є ранка, що не загоюється протягом кількох тижнів, це ще один привід негайно звернутись до лікаря.
Основне, звичайно, ми орієнтуємося, до речі, якщо ви ходите до спеціаліста, дерматолога, хірурга і не можете загоїти ранку протягом 2-3 тижнів, обов'язково потрібно звернутися до онколога. Чому? Тому що лікують маськами навіть в медичних закладах, там якусь хронічну виразку. Краще зробити маленький розріз і забути, ніж запуститися і потім оперуватися, оперуватися.
У боротьбі з меланомою головне не зволікати, бо іноді між звичайною родимкою і справжньою небезпекою лише один погляд фахівця. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.